Усіх вітаю! Ви мене просили зробити відео про виплати, і я це зробила. Отже, одразу до справи. В Данії має значення, який статус ви маєте. Від цього залежать виплати, які вам будуть виплачувати держава Данія. Візьмемо такі три категорії: це коли одна людина самотня, або пара без дітей, це якби до однієї категорії. Далі друга категорія – це повна родина із дітьми. І третя категорія – це одинока мама з дитиною чи з дітьми, чи одинокий батько. Почнемо із категорії, якщо одна людина або пара. Якщо ви одна або ви пара, неважливо, ви одружені чи не одружені, ви будете отримувати, а ще такий момент. Дивіться, інформація офіційна, скільки будуть отримувати, взагалі скільки отримують українські біженці, вона написана на офіційному сайті до податку. Але з неї вираховують податок, а от скільки саме, цього ми не знаємо. Ні я не знаю, ні інші біженці. І скільки саме ви отримаєте на руки чистими, скажімо так, теж такої інформації офіційної немає. Тому всі суми, які я зараз назву, вони будуть приблизні. Навіть люди однієї категорії отримують плюс-мінус різні суми. Тобто немає такого, що всі отримують однакові суми до копійки. Я не знаю, від цього, від чого це залежить, але ви маєте на увазі, що я зараз кажу якісь суми, і якщо вам будуть платити не точ-точ там копійка в копійку, ну тобто не треба мені писати, що я вас обманула, чи ну щось таке, що я, я даю якусь неправильну інформацію, ну просто щоб ви мали на увазі. Отже, щоб зрозуміти, скільки отримують різні категорії людей, мені довелося провести таке невеличке опитування. Отже, почнемо з однієї людини, або якщо, якщо ви пара, то ви будете отримувати приблизно п'ять тисяч триста — п'ять тисяч сімсот крон. Тобто у цьому, ну, в цьому приблизно проміжку. Від чого залежить, що одні люди отримують п'ять тисяч триста, а інші п'ять тисяч сімсот, а інші там якусь іншу суму, я не знаю. І, ну, це тільки знає та організація, яка виплачує ці е, суми. Е, також ви має, повинні мати на увазі, що якщо ви пенсіонер, там неважливо за віком, ну, взагалі, в принципі, якщо ви отримуєте ще якийсь доход з України, ну, наприклад, візьмемо, що ви пенсіонер, да, і ви отримуєте українську пенсію, то вам цю пенсію будуть вираховувати з цих З цих грошей, які вам платить Данія. Це ви маєте на увазі. Ще наступний момент. Ви маєте знати, що ви будете платити за житло. Тому що люди чомусь думають, що житло безкоштовне. Ні, воно не безкоштовне, за будь-яке житло в Данії ви будете платити. Чи то гуртожиток, чи то готель, чи то квартира, неважливо. Так от, знов таки, приблизна сума оплати за житло – це дві з половиною тисячі крон. А тепер візьмемо таку середню суму, наприклад, п'ять з половиною тисяч крон платять одній людині, з неї вираховуємо дві з половиною тисячі і залишається вам три тисячі крон на життя, на все про все. Це дуже мало. Тобто, ну, якщо ви їдете один, чи у вас буде двоє, а якщо у вас двоє, вам о, будуть платити по п'ять з половиною тисяч крон, і вас, з вас обох будуть вираховувати е, цю оплату за житло, і у вас на кожного залишиться три тисячі або шість тисяч на двох. Це мало. Ну, хочу вам розказати, що всі ті люди, які живуть одні, самі, я з ними там спілкувалася, їм не вистачає, звісно. Ну, тобто це дуже маленька сума. Ідемо далі. Наступна категорія – це е, повна сім'я із дітьми. І ще дуже важливий момент. В Данії взагалі немає значення, скільки у вас дітей. Е, чи то у вас одна, одна дитина, чи двоє, чи троє, чи п'ятеро, ви як батьки будете отримувати однакову суму. Тобто ті, у кого багато дітей, задумайтеся стосовно цього пункту. Отже, якщо ви батьки, у вас повна сім'я, і у вас є діти, ви будете отримувати, знов-таки, це приблизна сума, точної конкретної суми немає ніде, не написано офіційно, всі отримують плюс-мінус там. Це приблизно сім тисяч крон на кожного ви будете отримувати, на чоловіка і на жінку. І дивіться, і з вас, з кожного, з дорослого людини будуть вираховувати плату за житло оці дві з половиною тисячі. Беремо сім плюс сім, рахуємо разом чотирнадцять і вираховуємо п'ять тисяч за житло. І у вас залишається дев'ять тисяч не просто на вас на двох, а ще на ваших дітей. І от тепер дивіться, чи то у вас буде один, одна дитина, у вас троє, да? У вас буде дев'ять тисяч на трьох. Чи то у вас буде п'ять дітей, у вас буде дев'ять тисяч на сімох. Розумієте, в чому тут логіка? Ну, верніше сказати, логіки немає. Тобто в Данії діти не враховуються. Чому так? Тому що е, ці виплати, от ви маєте зрозуміти, це виплата з безробіття, це не виплата вам як біженцям. Це виплата з безробіття. Відповідно, дітям вони не платяться, тому що діти неповнолітні, вони не працюючі. Тому тут така логіка. І ви також це повинні мати на увазі. І остання категорія – це одинока мама чи батько.
Із дитиною або із дітьми. Також неважливо, скільки у вас дітей. І їм будуть нараховувати також це приблизна сума дев'ять тисяч триста — дев'ять тисяч вісімсот у цьому проміжку. І так само вираховують плату за житло дві з половиною тисячі крон і приблизно залишиться близько семи тисяч знов-таки на вас і на всіх ваших дітей. В принципі, якщо ви одна мама з однією дитиною, то жити можна. Ну, от, наприклад, як я зі своєю донькою, нам, в принципі, вистачає. Але у кожного е, різні потреби. Е, хтось, наприклад, купляє часто одяг чи взуття, і там для когось принципово має це бути нове, а хтось не дуже часто. Ну, тобто, якщо е, не купляти, не робити якісь дуже коштовні покупки, то, в принципі, вистачить. Ну, тобто, на, на їжу, на оплату житла, такі якісь побутові речі, невеличкі, недорогі, то цього вистачить. З приводу виплат на дітей. В цьому відео я не буду торкатися цього питання, тому що перші виплати на дітей будуть тільки через шість місяців вашого проживання в Данії. І вони виплачуються тільки один раз на квартал, тобто один раз на три місяці на кожну дитину, але ця сума, вона дуже мізерна, вона ні на що не впливає. Я не буду навіть казати її розмір, тому що ця сума, це не та сума, на яку можна прожити. Це просто як бонус, просто додатковий бонус. Тобто ви не повинні на неї там дуже розраховувати. Ну, скажімо так. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо, ваш зворотній зв'язок. Усім дякую за увагу. А, ще один момент я забула. Я спеціально не давала ці суми у євро, у гривнях чи в іншій валюті, тому що я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, в якому році, в якому місяці. Ці суми весь час вони змінюються, тому переводьте ці суми в ту валюту і на той день, який актуальний на той день, коли ви дивитеся це відео, відповідно, по тому курсу, який на той день.